Могутня богиня родючості Деметра була завжди доброзичлива до смертних, щедро дарувала їм соковиті плоди, городину, хліб, і завдяки їй люди не знали голоду. Та іноді смертні без потреби вирубували дерева чи нищили рослинність. Тоді розгнівана богиня жорстоко карала їх. Так був покараний Ерісіхтон, фесалійський володар. Якось надумав він збудувати собі новий палац.
Наказую зрубати у лісі найпотужніші дерева задля будівлі царського палацу, для пишних бенкетів, веселощів та втіх.
Той ліс був священним, сама Деметра любила в ньому відпочивати, слухати співучих птахів і дивитись, як поміж дерев весело танцюють безжурні дріади, німфи, що живуть у лісах.
Любі сестри, поспішимо до великого дубу. Подивіться, як прикрасили його смертні дівчата.
Наш дуб великий та розлогий, на чиїх гілках ми гойдаємося, як на гойдалці.
Той дуб, що вищий за всі дерева в лісі?
Так-так, саме той, де ми граємось у схованки та відпочиваємо влітку. Ось він.
Дійсно, стоїть величезний красень, прикрашений вінками з квітів.
Які барвисті стрічки на його могутніх гілках!
Але навіщо?
За дубу вийшла Деметра, богиня родючості, що також милувалася прикрасами.
Так смертні виказують шану мені і священному дубу. Можете оселитися в ньому. Ніколи людська рука не підніметься зрубати це дерево. Віднині він ваш надійний захист.
Ось до цього дубу привів Ерісіхтон своїх дужих прислужників. Лісоруби скам'яніли. Ніхто не наважувався першим підняти сокиру.
Гей, ви, боягузи, боїтеся Деметриного гніву?
І, вирвавши сокиру в прислужника, щосили вдарив по стовбуру. Здригнувся могутній дуб. І, здавалося всім, застогнав. З нього, мов із рани, потекла червона кров. З його середини почулися слабкі ніжні голоси.
За що така жорстокість?
Тут, у дереві, жили ми, улюблені дріади богині Деметри.
Ми вмираємо від твоєї руки.
Але і ці слова не спинили зухвальця. Він рубав і рубав, аж поки дерево зашуміло, наче цілий ліс, і важко лягло під ноги Ерісіхтона.
Застогнав ліс, наче від болю.
Вже дуже скоро чекає тебе жахлива смерть за цей злочин.
Почувся голос богині Деметри. Розгнівана богиня надумала покарати кривдника, віддати зухвалого Ерісіхтона на поталу лютому голоду, що гірше за смерть. Тож покликала вона до себе Ореаду, гірську німфу.
Кажи, богиня, що задумала. Заради загиблих сестер виконую будь-яку волю.
Серед далекої похмурої Скіфії є холодна, неродюча земля, по якій блукає худющий голод. Хай зробить так, щоб Ерісіхтон ніколи не міг наїстися досхочу.
Чому саме таке покарання ти вибрала для нього?
Він намірявся збудувати новий палац для банкетів та розваг. Тож хай бенкетує в ньому зранку до ночі, але завжди голодний.
Сіла Ореада в Деметрину колісницю із швидкими драконами, і ті понесли її над морями й горами до далекої Скіфії. В горах знайшла вона самотню худющу постать, синю, страшну, із запалими очима, що несамовито горіли. То був голод. Ореада переказала йому Деметрину волю і побачила, як він лиховісно посміхнувся на знак згоди. Вночі вітер переніс його до покоїв сплячого Ерісіхтона. Голод обійняв його холодними, кістлявими руками і став дихати в лице, пробуджуючи голодний неспокій в усьому тілі. Ерісіхтон схопився з ліжка.
Я зголоднів, мерщій несіть все, що є в коморах.
Цілісінький день він не підводився за столу, і що більше їв, то дужче мучив його нестерпний лютий голод. А сам він, проте, худнув і танув, як сніг на провесні. З голоду Ерісіхтон немов збожеволів і почав гризти власне тіло. Помер він у страшних муках, та ніхто його не жалів, ніхто й не заплакав. Жодна квітка не зів'яла з журби, жодне дерево не схилилося в жалобі. Люди посадили сотні дубів замість зрубленого Ерісіхтоном, випрошуючи милість Деметри за скоєне зло. Так, боги бувають жорстокими та завжди справедливими.